Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ми щиро вірили, що це ненадовго. Але тиждень дуже швидко став для нас місяцем, а місяць – сезоном. Сезон, врешті-решт, перетворився на рік. Вже рік, як ми боремось. Рік, як ми стоїмо. Рік, як ми єднаємось та віримо в перемогу. Вже рік, як ми служимо українському суспільству. Тож перед тим, як рухатись далі, згадаймо разом, яким був цей рік.
Коли почався наступ на Київ, це був дуже тривожний момент, тому що багато людей почали кудись, ну, хто куди їхати. Я пам'ятаю, що ми як церква, ми об'єдналися в рішенні в тому, що ми зараз сфокусуємося на допомозі людям. І пасторська команда, і багато волонтерів також. Ми просто обдзвонювали людей, просто телефонували, щоб спитати, як ви, де ви, тому що комусь потрібна була допомога з евакуацією. Да, ми допомагали в евакуації людям. Хтось залишився в Києві. Також пам'ятаю, що команда формувала на складах продукти, ми розвозили людям, доставляли ці ліки, все було. І пам'ятаю, як ми навіть переправляли людей через міст Дніпро. Мости не працювали, переїхати не можна було. І команда, одна команда, яка була на лівому березі, довозила людей до мосту. Потім люди переходили, інша команда забирала і завозила їх на Ж Д вокзал.
Так, дійсно, в перший місяць початку війни наші люди з нашої церкви, вони були розпорошені просто по всій країні і за межами країни. Ми з сім'єю спочатку виїхали в центральну Україну з Ірпеня. Там залишилась я з дітьми, Віталік повернувся допомагати в Києві, чим могли. І я просто згадую той момент, наскільки от було благословіння те, що ми змогли продовжувати онлайн-зібрання, що наша команда знімальна виїхала до Львову, і щонеділі, не дивлячись на всі обставини, було онлайн-зібрання. І щочетверга у нас була онлайн-молитва. Я знаю, що були окремо волонтери, які допомагали людям розселятися за кордоном. Телефонували людям, запитували, яку допомогу ми можемо вам надати. І я пам'ятаю, як одна жінка сказала мені, що ну, вона хотіла б виїхати, але в неї мама з інвалідністю, і вона її не хоче залишати. І я кажу, так, а можливо, з мамою треба виїхати разом? Вона, ну як це можливо, вона не ходить. І ми, як церква, надали їм інвалідний візочок, приїхали за ними, просто фізично чоловіки допомогли спуститися цим жінкам, довезли їх до Ж Д вокзалу, посадили в потяг. І вона мені писала уже на наступний день. Це так швидко відбувалося.
Що вона просто бачить це свідчення, що вони доїхали, вони помістилися в той потяг, їх розмістили в купе. І таких історій дійсно багато, коли люди ділилися, які в них є потреби, і ми буквально за лічені хвилини, години вже допомагали цим людям, чим ми могли.
Протягом березня дві тисячі двадцять другого року ми допомогли сімдесят одній людині медикаментами, розвезли по адресах двісті сорок шість продуктових наборів, допомогли тримстам п'ятдесяти двом людям з евакуацією з Києва та області. Тисяча чотири людини відчули турботу про себе в цей період.
Коли почались перші звільнення, ми відразу, це було на північніх, на північних наших землях, да, від російської окупації, були перші звільнення. Ми відразу, як церква, почали їздити в тому напрямку, відвозити продуктові набори. І люди були, ну, настільки раді бачити людей, котрі спроможні зараз на цей час допомагати. Бо всі люди, котрі виходили нас зустрічати, вони плакали, кожна розповідала свою історію, кожна сім'я розповідала свою історію. І це нас дуже підбадьорило робити ті справи, котрі ми робили. Але через деякий час до нас долучилася наша церква глобальна, і ми змогли робити ще більше справ. І ми відчули, що ми не самотні в цій проблемі, що наша церква, вона нас підтримує. Тому ми почали кожну неділю їздити на нові поселення, в нові села, в нові місця.
Пам'ятаєте, як ми дізналися про одну історію, коли біля будинку упав снаряд у жінки, яку ми знаємо, mm-hmm. потрощило всі вікна, зруйнувався повністю дах, і ми зібралися командою волонтерів, поїхали до неї, допомогли їй заклеїти ці вікна, зробити цей дах, прибрати всю територію. Вона з сестрою просто була в шоці, що церква просто організувалася, просто виїхала, допомогла. Ми за півдня навели там такий порядок <laughs> і в домі, і в дворі.
В той момент я пам'ятаю, що ми шукали можливість, кому чим ми можемо бути корисними, тому що здавалося, що Київська область вже трошки більш стабілізувалася, Чернігівська область, ми вже багато куди з'їздили, побачили людей, благословили. Але на півдні і на сході України продовжувався активний наступ російської армії, і люди просто хвилями ще евакуювалися. Багато людей проходило через Дніпро, через Запоріжжя, через Миколаїв. І я пам'ятаю, як ми просто вирішили зв'язатися з нашими друзями в цих містах, які приймали цих людей. І ми просто запитали, чим, чим ми можемо бути вам корисними. Вони сказали, чим, і ми просто направили частину нашої допомоги туди.
У квітні та травні дві тисячі двадцять другого року сімсот вісімдесят чотири людини отримали допомогу через наші місіонерські поїздки деокупованими територіями, та ще сімсот двадцять продуктових наборів було розповсюджено через наших друзів, церкви та благодійні організації у прифронтових регіонах Центральної та Південної України.
Людина, котра ходила в нашу церкву, бізнесмен, він поділився частину свого бізнесу, це в нього був отель, і він надав переселенцям свій отель для того, щоб вони там жили, користувалися їм. І це було класно, бо, люд, бо ми змогли людям надати безкоштовне харчування, ми змогли людям надати е, теплі кімнати, теплу воду, рушники чисті. Я пам'ятаю, одна дитина підійшла і сказала, я так давно вже не витиралася чистим рушником, білим рушником. І це було настільки зворушливо. І в цьому отелі ми почали проводити альфа-курс, ми почали проводити «Сяй жінка». І згодом майже всі люди, котрі жили в отелі, а їх було біля сімдесяти людей. Да? Ми там дитячі програми почали для дітей робити. І уявіть собі, майже весь отель, всі люди, котрі були там, жили, вони почали кожну неділю приходити і дивитися зібрання церкви.
Якраз влітку був великий такий наплив е, людей з евакуації, і ми е, ще одну проблему побачили, що ці люди, вони приїжджають, е, їх евакуюють, привозять автобусами, а в автобус ти не можеш взяти всі свої речі, да, які тобі потрібні, там зимові якісь речі. Тому у людей були, знаєте, там три-чотири людини в родині і одна сумка в них на всіх. І ми подивились, що в нас є, і ми згадали, що на початку війни е, один із фондів Family of Christ, він надіслав нам дуже багато допомоги, декілька фур. І з одно, фури з їжею дуже швидко розійшлися, але в нас там була одна із фур, була з одягом. Весь цей одяг ми перебрали, передивились, розклали по розмірах, по типу. Ми зрозуміли, що у нас є потреба у людей і у нас є можливість завдяки цьому фонду допомогти цим людям. І ми почали влаштовувати щедрі гардероби. Ми зробили буквально там чотири чи п'ять, вже не пам'ятаю, скільки влітку ми зробили щедрих гардеробів. Ми запрошували людей з Маріуполя, ми запрошували людей з Херсонської області, з, зі Сходу. І вони просто приходили і повністю збирали в собі все, що було потрібно на осінь, на зиму, вдягали дітей. Одяг був класний, якісний. І е, ми дуже вдячні взагалі за таку можливість. І я думаю, що це було дуже доречно для цих людей в той період.
І так круто, що не тільки наша глобальна церква Hillsong, особливо кампуси з Європи, багато допомагали нам, але навіть інші церкви, наприклад, Soul Church із Норвіча, це Великобританія, вони надіслали нам чотириста шістдесят рюкзачків для дітей з такою там засоби гігієни, іграшки. Потім в серпні сім'ї почали думати про те, щоб зібрати дітей до школи. Звичайно, що сім'ї переселенців, вони не брали з собою підручники, зошити там для дітей. І ми побачили цю потребу і вирішили спорядити діток, влаштували таке невеличке свято. Це був як оазис серед пустелі для дітей. І роздавали їм набори шкільного приладдя.
Влітку дві тисячі двадцять другого року шістдесят сім людей, включно з двадцятьма шістьма дітьми, було переселено у готелі прихистку на три місяці. триста сімдесят родин відвідали наші щедрі гардероби та безкоштовно отримали одяг, взуття та постіль для своєї сім'ї. Ми розповсюдили чотириста шістдесят рюкзачків надії, а наприкінці серпня нам вдалося зібрати сто п'ятдесят дітей до школи.
Літо двадцять другого воно виявилося в порівнянні з весною досить спокійним. І не, не так було багато тривог звучало, і атак було на Київ не так багато повітряних. Ось, і якось, напевно, ми прийшли до думки того, що було б класно, щоб почати наші офлайн-зібрання, збиратися в нашому приміщенні. І у вересні ми почали, ми зробили перше офлайн-зібрання. Це було насправді дуже зворушливий момент, тому що е, в повітрі, в повітрі просто вітало таким, ми не бачились ніби вже десять років. Да? Це, це такий особливий момент для кожного був. Я абсолютно впевнений, що кожен, напевно, навіть вклонявся Богу по-іншому в приміщенні. В рамках того, що ми збиралися в нашому приміщенні, ми подумали про тривоги, які можуть з'явитися під час, під час просто зібрання. Да. І ми подумали, що нам потрібно укриття. І ми тоді домовилися з інститутом, який знаходиться поруч, і там є така, таке приміщення, воно підвальне, і ми домовилися про те, що ми будемо там, коли буде тривога. І ми організувалися, да, коли звучить тривога в приміщенні, за п'ятнадцять хвилин ми всі, ця церква могла перейти в, в, туди, в бомбосховище, і там продовжувати зібрання. В жовтні Росія знову почала активну фазу обстрілу. Це вже пішли ракетні обстріли, і ми тоді замислилися про те, що нам треба щось робити з нашими зібраннями офлайн, тому що вони стали гатити прямо по об'єктах інфраструктури.
Да, вони змінили тактику, почали бити.
І, да.
Блекаути почалися.
Угу.
Да, да, да. І в нас вже почали відключати світло, і ми, ми не можемо проводити зібрання, коли немає світла. Да? Тому в цей момент наша глобальна церква вже який раз приєдналася, на допомогу прийшла до нас і допомогла нам з купівлею великого генератора, який повністю допоміг нам забезпечити питання з електроенергією.
І ми відкрили теплий простір. Ми, ми спорудили приміщення церкви з всім теплом, інтернетом. Люди до нас приходили кожної п'ятниці просто, щоб поїсти гарячої їжі, поспілкуватися, отримати речі. Ми придбали пледи, ковдри, свічки, теплі носки, шапки, шарфи для дітей. Просто люди приходили кожної п'ятниці, отримували те, що їм потрібно було, просто заряджали свої гаджети, спілкувалися, працювали.
Да.
У нас е, були визови е, з пальним, е, з, е, да, з, з паливом, бо у нас була... А, да, да, дуже виросли ціни, і, ну, і це зрозуміло, да.
Дуже зросли ціни.
І тут приходить добра звістка, що е, наша церква з Європи, вона допомогла нам фінансово, вона виділила великі фінанси для того, щоб у нас було пальне, щоб ми проводили зібрання онлайн. А друга церква підтримала нас покупкою там генераторів. А ще коли е, ми благословляли людей генераторами, люди були шоковані. Як це так? Бо генератори на той час вони дуже дорого коштували.
Я пам'ятаю, на початку вже двадцять третього року ми звернули увагу на те, що у дітей продовжується навчання, але через часті повітряні тривоги дітей просять спуститися в укриття, і по п'ять-шість годин діти в школах сидять в укритті, але там нічого крім стін немає зазвичай. І ми побачили цю потребу, і на даний час ми вже дві школи обладнали укриття для дітей, одна в Києві школа, одна в Горенці. Там, я знаю, що надавали генератори, ліхтарі, там посуд, різні дрібниці, фліпчарти для того, щоб діти могли продовжувати навчання в укриттях. Насправді, коли ми піклуємося про дітей, ми піклуємося про майбутнє покоління, звичайно. І я знаю, що вони по-своєму переживають всі ці військові стани, і... але це їх дитинство. І хотілося б, знаєте, щоб ворог їх не обкрадав в їх дитинстві, і щоб у них були ігри, посмішки, не дивлячись на обставини. І також я знаю, що цим ми вкладаємо у всіх дорослих, бо вони можуть спокійно відпочивати, <laughs> коли діти щось роблять.
Протягом цього року ми відповідали на унікальні потреби людей. В перший місяць ми виділили бюджет на допомогу людям, які не змогли виїхати через фінансові причини. Пізніше ми допомогли родині переселенців просто облаштувати житло. Ми допомагали літнім людям, самотнім, які залишилися одні, які потребували термінової операції в Україні, підтримували фінансом. А також допомогли зробити ремонт одній родині, яка опікується дітьми, які залишилися без батьків, які втратили батьків в зоні, в зоні бойових дій під час цієї жахливої війни.
Ми почали цей рік з вікенду бачення, на якому ми проголосили, що ми хочемо створювати значний та постійний вплив на суспільство. Тому е, ми тут, <laughs> ми будемо допомагати далі, і ми віримо, що Бог просто використає всі, всі якісь наші мрії, всі наші можливості, щоб зцілювати, відновлювати, відбудовувати життя людей.
Восени та взимку ми провели дванадцять офлайн-зібрань церкви. Дев'ять разів відкривали двері нашого теплого простору, де роздавали шістсот шістдесят гарячих обідів та влаштували три щедрих гардероби. Разом із нашими партнерами ми змогли допомогти обладнати два бомбосховища для дітей та підтримати дві школи, в яких наразі діти продовжують навчатись офлайн. Це був рік боротьби та стійкості українського народу. Рік, протягом якого нам з вами вдалося доторкнутися до життя десяти тисяч вісімсот сімдесяти п'яти українців та розповсюдити вісімдесят п'ять тонн різноманітної допомоги. Дякуємо глобальній церкві Hillsong, церкві Soul Church із Норвіча, Великобританія, церкві Зої, Варшава, благодійному фонду Милославський в Києві, благодійному фонду Family of Christ в Ужгороді. Окрема подяка всім кімнатам Hillsong у Європі за неймовірно теплу зустріч українців, які евакуювалися з зон бойових дій. Ми бачили, як ви приймали, розселяли та турбувалися про кожного. Дякуємо церкві Hillsong Іспанія за теплі речі та генератори, церкві Hillsong Данія за додаткову підтримку для українців, щоб зігріти нас взимку. Щиро дякуємо кожному, хто жертвував, волонтерив, молився та підтримував нас у соціальних мережах. Ми б не змогли зробити все це без вас.